Вітання всім! Мене звати Углик Ірина, і я є ученицею одинадцятого класу ліцею номер дев'яносто три. Упродовж навчання я брала активну участь у мовних та літературних конкурсах, в яких досягала значних результатів. Неодноразово була учасником та переможцем в обласних та районних етапах олімпіад з української мови та літератури, конкурсу творчої молоді імені Тараса Шевченка, а також конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика. Відчуваю в собі невичерпний потенціал і впевнена, що не зупинятимусь на досягнутому. То чому ж я вирішила взяти участь у цьому проєкті? Вважаю, що ваш захід – це чудова можливість набути нових умінь та навичок, можливість поділитися власними думками щодо розвитку нашої держави і разом з іншими зацікавленими людьми віднайти найкращі шляхи для створення якісного життя в Україні. На мій погляд, освічена молодь – це прогресивна ланка суспільства, а саме такі проєкти об'єднують і мотивують розвивати і поширювати українське у різних сферах. Та що ми, молоді й талановиті, можемо зробити, щоб змінити нашу країну? Вважаю, що вагомий внесок у розвиток освіти та заохочення молодого покоління реалізовувати себе саме в Україні, а не за кордоном, є основою щасливого майбутнього духовно багатої інтелектуальної нації. Але важливими є і спільні цілі, і єдина мова. Саме вони утверджують цілісність народу та ідентифікують його на світовій арені. А що ж нам принесе завтрашній день? Нас чекає нелегкий шлях після довгоочікуваної перемоги. Однак слід пам'ятати, кожен з нас вже сьогодні не може залишатися бездіяльним. Ні перемога, ні розквіт не настануть самі по собі. Їх потрібно виборювати працею, зброєю, вірою і освітою. Наше покоління готове діяти, працювати, боротися і надихати. Тож творімо майбутнє України разом. Слава Україні!